Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely.
Дорогі друзі, всім привіт! Всіх вас, як завжди, вітає наша компанія VaSh CaRs. І сьогодні до вашої уваги ми представляємо знову ж таки свіжопригнаний автомобіль із Європи. Він поступає у продаж, тому якщо вас цікавить такий автомобіль, обов'язково телефонуйте по моєму номеру телефону, ви можете його побачити зліва вверху. Ціна на цей автомобіль є в правому верхньому кутку. Отже, друзі, насамперед хочу, як завжди, вам подякувати і попросити, не без цього, звичайно ж, за лайки, за підписки, за коментарі. Приємно, що слідкуєте, що підписуєтесь, що дивитесь наші відео. Дійсно приємно і дякуємо за таку активність. Тому, якщо вас цікавлять якийсь контент з автомобілями, пов'язаний з покупкою, можливо, з продажем автомобіля, слідкуйте за нами. Ми про це все розказуємо, показуємо, які е, хороші, чесні автомобілі з Європи ми приганяємо. Звісно, є на ринку України багато зараз скручених і, ну, таких, як би сказати, нечесних автомобілів, але ми стараємось все це обійти і е, задовольнити потреби наших покупців, вас, як наших підписників, і надати вам максимально хороше і чесне авто. Отже, друзі, дякуємо вам за підписку, підписуйтесь обов'язково, слідкуйте, і ми знайдемо для вас хороший і перевірений автомобіль. Саме такий сьогодні поступає до нас, до нас у продаж, це Nissan Qashqai G одинадцять. Звичайно, дуже багато на дорогах України є саме таких, але багато більше є джі десять, тому що вони дешевші по ціні, вони, звісно ж, візуально відрізняються також кардинально, як зовнішнім, так і внутрішнім салоном, тобто, але по двигунах в них відмінностей немає. Тут і також є один з найпопулярніших двигунів, які стоять на Nissan Qashqai, це двигун K дев'ять K на один і п'ять дизельному двигуні.
Тобто це двигун К дев'ять К, який е, стоїть на більшості автомобілів Renault. Це хороший надійний двигун. Я думаю, що хто не знає про цей двигун, подивіться, напишіть в Ютубі е, обзор або, наприклад, детальний огляд двигуна К дев'ять К. Це хороший, надійний, ну, можна сказати так, малолітражний дизельний двигун, тому що це один і п'ять. І я скажу, друзі, що його повністю вистачає для як міс-, такої місцевості, наприклад, чи сільської, чи, наприклад, якогось міста, чи навіть і для траси. Він реально різкий, його повністю, його швидкості хватає, але при цьому всьому, при всіх цих, як би сказати, таких особливостях, він залишається дуже простим в ремонті, в обслуговуванні і надзвичайно економний в витраті палива. Тому що реально цей автомобіль при, ну, наприклад, давайте казати, їзді сто двадцять кілометрів на годину буде брати, брати вам розхід палива орієнтовно від чотирьох з половиною до п'яти з половиною літрів. Тобто, в залежності все від їзди. Зараз я кажу вам конкретно про механічну коробку передач, тому що є е, саме такі Nissan Qashqai на автоматичній коробці передач, у них витрата палива буде дещо збільшена за рахунок автоматичної коробки передач. Загалом, трішки відійшов від теми, зараз вам про все це буду розказувати, але насамперед проведу таку легеньку характеристику про цей автомобіль. Це Nissan Qashqai J одинадцять. Нове покоління, рестайлінгове покоління, дуже виглядає круто, виглядає стильно і реально виглядом він дуже-дуже мені подобається, тому що в ньому є все. Саме наш цей автомобіль зараз він йде на максимально крутій комплектації. В ньому все в порядку, гарний, хороший, ріднесенький пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів, який ми в кінці відео підтвердимо вам по ВІН-коду. Реально кажу, знову ж таки, друзі, відійду від теми. Пробіг скручують дуже багато зараз продавців, але якщо ви купуєте для себе автомобіль, обов'язково перевіряйте його по ВІН-коду. Тобто, якщо по ВІН-коду він з Європи б'ється ще з адекватним пробігом, тобто на двадцять третій рік, наприклад, там сто сорок тисяч, і от наш автомобіль зараз має сто п'ятдесят, тобто повністю все це реально. Якщо ви бачите, що, наприклад, по ВІН-коду, не знаю, про пробіг не виявлено ніяких відміток, або, наприклад, на двадцять третій або на двадцять другий рік там було триста тисяч пробігу, а вам продають зараз двісті тисяч, то все зрозуміло. Але загалом дуже легко це перевірити за допомогою сайту або CarVertical, або якщо ці автомобілі, такі як ми беремо з Європи, можливо, це із Швеції, то є програма така CarInfo. Одним словом, це Nissan Qashqai J одинадцять, нове покоління. Відрізняється кардинально він. В нашому автомобілі йде один і п'ять дизельний двигун, я попередньо вже наголошував вам, К дев'ять К. У нас стоїть механічна шестиступенева коробочка передач, передній привід. Що ще розказати вам, дві тисячі п'ятнадцятий рік модельний, але календарний у нас дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Зареєстрованим, ну, в Європі ми його купували як дві тисячі п'ятнадцятий рік, тому що там автомобілі мають техпаспорт то, тим роком, яким його ну, зареєстрували на їхній облік. Одним словом, такого плану.
Загалом наш автомобіль в максимально топовій комплектації, на шкірі, на панорамі, на повних електроприводах, наприклад, електропривід сидінь, є електропривід дзеркал, склопідйомнички, тобто повний електропакет, є утримання в полосі, є дистронік, який, ну, як би сказати, адаптивний, так би, круїз-контроль, який може контролювати попутний автомобіль і відторможуватись автоматично. Це реально максимально топова крутезна комплектація. Саме такий автомобіль ми пригнали і він поступає у продаж. Тому, якщо вас цікавить, і я забув наголосити, друзі, немало важливо, чому ми завжди кажемо, що наші автомобілі перевірені. Тому що, друзі, цей автомобіль, він має не тільки одну особливість, наприклад, ту, що тут сто п'ятдесят тисяч чесного перевіреного пробігу. Він, окрім цієї особливості, має ще одну особливість. Тут немає жодного на єдиного підфарбування по кузову. Абсолютно весь в рідній фарбі. Немала особливість, тому що зараз на ринку України дуже багато битих, перебитих, перефарбованих і тому подібне автомобілів. Наший гарний, в гарному технічному і косметичному стані, тому все тут в порядку, на відмінно. Реально автомобіль вражає своїм станом, і дивіться, навіть зараз я вам показую по стану салону. Все в порядку, абсолютно. Ніде немає ніяких потертостей, ніяких подряпин, руль в оригіналі, ніхто його не знімав, не фарбував, не перешивав. Все так, як воно є, так ми показуємо вам його в цьому відео. Одним словом так, виходимо, показую сидіння шкіряні, сидіння не потерті, не затерті, панорамний дах, ну, тобто він не відкривається, тут немає люка, це лише панорамний дах, який закривається додатковою шторкою. Тобто можна відкрити, можна закрити, але загалом одна особливість така є, що кажу, є панорамні дахи ще з люками. У нас в Кашкаях ніколи їх немає з люками, вони тільки йдуть суцільні, ось такі для гарного, як би сказати, такого візуального вигляду. Так, що відноситься далі? Передня панель, передня консоль виглядає ну дуже стильно, дуже гарно, все доповнено, знову ж таки, комплектація максимальна, вона надає свого вигляду, тому що в простих комплектаціях у нас вже може не бути двохзонного клімату контролю, у нас може не бути великої класної мультимедії, може не бути мультикерма, а все це в нашому автомобілі воно присутнє. Тому, друзі, хто е, придбає для себе такий автомобіль з таким пробігом, те, що він дійсно не фарбований, в такій комплектації, я думаю, ви однозначно залишитесь задоволені, тому що реально автомобіль класний. Е, окрім всіх цих плюсів, нас е, вітає, друзі, реально великий і вмісткий багажник. Дивіться, зараз на цьому відео реально класний, реально стильний. Ну, багажник дійсно мені подобається дуже сильно, тому що він вмісткий, він має додаткове таке підвищення, тобто, дивіться, зараз знімаємо цих дві полички, він робиться ще глибший, і під низом, навіть ще нижче, ми дивимося, там у нас є ремкомплект до автомобіля, тобто наповнювач і компресор і тому подібне.
Переходимо до задньої частини сидінь. Задня частина в ідеалі, абсолютно немає недоліків. Панорамний дах цілесенький, я ж забув наголосити. І не забувайте, друзі, багато з вас телефонують і питають, чи не буде проблем з панорамним дахом, чи не буде він текти, чи не буде якихось інших моментів, які з ним пов'язані. Не хвилюйтесь, це все в минулому, це просто такі сказати байки. Реально, панорамним дахом ніколи не буває ніяких проблем. Якщо він є, друзі, то з ним проблем не буде, тому що це все з заводу виготовлено, з заводу воно продумано, протестовано і ніколи з ним проблем немає, тому за це не хвилюйтесь. Так, друзі, будемо також перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Кожний елемент пройдемось детально по декілька разів. Розпочинаємо з капоту. сто вісімнадцять, сто, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто один, сімдесят сім. Оригінал крило дев'яносто дев'ять, сто двадцять один, вісімдесят два, сто. Оригінал дверка сто, сто один, сто чотири, сто чотири, сто п'ять. Оригінал дев'яносто вісім, сто вісім, дев'яносто п'ять, сто один, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять. Оригінал арочка сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят, сто тридцять чотири, сто двадцять сім, сто двадцять дев'ять. В переході на стійку сто п'ятдесят, сто п'ятдесят сім, сто двадцять два. Оригінал. Криша у нас, як ви знаєте, вже е, панорамний дах має. сімдесят сім поверху, стієчка сто сорок, сто сорок два, сто, задня кришечка сто сімдесят п'ять, поверху сто тринадцять, сімдесят дев'ять, сто один, дев'яносто один. Давайте почнемо зі стійки. сто шість, сто шість, сто сім, сто сім, сто дев'ятнадцять, вісімдесят вісім, сімдесят шість, дев'яносто три, дев'яносто три, сто три, дев'яносто чотири, вісімдесят шість, сто шістнадцять, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, дев'яносто один, сто вісімнадцять і сто один. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі, без жодного підфарбованого елементу. Абсолютно пройшли товщиноміром вам по кожній деталі. По кожній детальці ми з вами пройшли товщиноміром детально. Абсолютно все в оригінальній фарбі, жодної шпаклівки, жодної фарби немає. Болтики не кручені, тобто автомобіль ніколи не мав ніяких пошкоджень, ніяких Д Т П, тобто цілесенький, гарнесенький, хороший європейський якісний автомобіль. Тому якщо вас цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів. В принципі, думаю, автомобілем будете задоволені на сто відсотків.
Ну і обов'язковий етап нашої діагностики — це, як я і обіцяв вам, перевірка комп'ютером, е, точніше перевірка комп'ютером по ВІН-коду. Зараз ми будемо наш автомобіль перевіряти по його ВІН-коду, а точніше по його номерних знаках за допомогою програми CarInfo. Ось, будь ласка, Nissan Qashqai один і п'ять D C I, механіка, сто десять кінських сил, чотирнадцятий рік випуску. Е, його номерний знак іноземний, ви могли бачити його попередньо, він в багажнику лежав також. І ось, будь ласка, друзі, перевіряємо, дивимося, що по автомобілю нашому записано у нас. Автомобіль вивезений, імпортований, так, є срібний колір, сто сорок шість тисяч зафіксований останній пробіг. Зараз ми подивимось, на яке число у нас був зафіксований останній пробіг. А, так, дизельний двигун, один і п'ять D C I, є сто десять кінських сил. Ми бачимо зараз чотири і вісім літра розхід середній у нас на сто кілометрів. Ну так, в принципі, як я вам і казав, що можна вийти від чотирьох до п'яти з половиною по трасі. По місту, звичайно ж, може бути там біля шести. Ну, це по місту, так завжди воно. Загалом, е, так, є. Об'єм бака у нас є п'ятдесят п'ять літрів, об'єм багажника чотириста тридцять літрів. Реально вмісткий багажник, я вам скажу так. І ось, будь ласка, друзі, зафіксований останній пробіг нашого автомобіля. Тому я завжди кажу, що наші автомобілі з чесними і перевіреними пробігами. Ми це завжди це підтверджуємо, завжди показуємо вам наглядно, що по ВІН-коду нашого автомобіля або по його номерному знаку ми можемо перевірити і бути впевненими, і запевнити відповідно вас про те, що дійсно автомобіль має хороший, рідний і перевірений пробіг. Одним словом так. Загалом все в порядку. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів, на нашу площадку, все оглянемо, розкажемо і залишитесь задоволені.